Mercedes дві тисячі шостого W сто шістдесят дев'ять, бензин, газ, бензин, один і п'ять двигун. Все збережено. Електропакет, передні е, склопідіймачі, електронне регулювання дзеркал, підігрів сидінь, парктроніки передні, парктроніки задні є. Салончик збережено повністю, чохли. Все в дуже гарному стані доглянутому. Шторка. Оригінальна кепка додається. Збережено. Ззаду чохлів немає, але в дуже гарному стані все. Салон теж. Пробіг двісті тридцять чотири сімсот, їздить кожного дня машина, тому пробіг буде збільшуватись. Система. Кондиціонер працює. Заводиться. З півоберта. Кого цікавить, телефонуйте, я власник. Машина знімається з обліку або через Дію.